Від гір карпатських до морів лунає співом мелодійним. Від териконів до степів пишаємось ми словом українським, бо рідна мова — то душа народу, яку нічим не заглушити. І назавжди від заходу до сходу
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила ненька нас всіх говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову та навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову й слово незабутнє.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Україно, він горить, тож мови рідної своєї не відцурайся ні на мить.
Велична, щира і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити? Попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба зжуй стакан полови. Яка різниця, чим живіт набити?
Ти слова